Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Дозволили з ними розмовляти Birds Tarot два. Подивіться на цю колоду. Ця, цю колоду я створив для однієї зі своїх учениць, і я думаю, що ось ця колода і не тільки колода, тут є ось такий посібник, який я виготовив власноруч. Я сподіваюся, що хазяйка цієї колоди буде робити дуже влучні прогнози, і що буде все окей, і буде розвиток, і буде розуміння того, що вона робить. Ці пташки трошки інакші, вони висвітлюються в ультрафіолетовому випромінюванні. Я буду навіть підносити ліхтарик ультрафіолетовий, щоб ви могли на це подивитися. А що стосується суботу дев'ятнадцятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ви народилися в якийсь інший день, наприкінці цього прогнозу буде додаткова карта по дню народження. Сьогодні перший пробіг даю цим арканам, вони жодного разу ще не застосовувалися, тому їх дія буде стовідсоткова. Тож давайте налаштуємось на суботу дев'ятнадцяте серпня, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, а перша для представників знаку Лева, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження. Я навіть знаю, хто святкує це. Мій помічник, який мені постійно налагоджує всі ліхтарики, які горять, який робить дуже цікаві речі, і руни навіть ви бачили у його виконанні в одному з випусків. І це лімон, лімон тобі натхнення та позитивного настрою, щоб він приносив тобі гроші. Отож, леви.
Сьогодні вам випала ось така жриця, ось так вона виглядає у пташиному таро, і вона випала перегорнута, тож вам сьогодні краще з жінками не зустрічатися. Жінки сьогодні вам приносять якісь досить неспокійні моменти, і якщо ви жінка, ви також у цей день трошки перегорнуті, тому намагайтеся менше думати у цей день, намагайтеся трошки відійти від мисленних потоків, як то можна сказати, від своїх думок, щоб вони вас не зациклювали ні на чому. Поганий день для зустрічей, поганий день для навчання, ну і, як сказав я, поганий день для жінок. Далі представники знаку Діва. Ну що ж, вам подфартить, вам випало колесо фортуни. Саме колесо фортуни – це оцей красивий удот. Тобто вам сьогодні можна грати та вигравати. У вас сьогодні день, коли ті плани, які ви вбудовували на цю суботу, вони будуть реалізовані. Окрім цього, до вас може прийти вдача, і ви можете зустріти чи ту людину, яка вам потрібна, чи обставини так складуться, що все у вас буде виходити якмога краще. І ще представники знаку Діва дев'ятнадцятого серпня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг. Для Терезів день починань. День, коли можна робити щось нове. Гарний день для чоловіків. Це чоловіча енергія, янська. Також цей день пов'язаний з закладкою якихось основ. Тобто сьогодні ви можете сіяти щось світле чи темне, а потім будете вже збирати врожай. Сьогодні якраз час, коли ви можете сіяти ці сімена, ці насіння своїх думок, своїх ідей. В цілому гарний день для будь-яких починань, тим паче, що зараз ще й місяць зростає. Далі, представники знаку Скорпіон. Імператор. Ой, це не просто імператор, бачите, імператорський павич намальований, який тримає атрибути влади, скіпетр та державу. І цей павич каже вам про те, що сьогодні день, коли слід піти, можливо, на якісь масові заходи, якщо є така можливість. Якщо ви на фронті, звісно, у вас масовий захист іде безперервний. Але в цілому, де б ви не були, чи то в родині, чи то десь на вулиці, сьогодні у вас гармонійна атмосфера, сьогодні люди вам допомагають, сьогодні обставини складаються так, як вам потрібно, і день пов'язаний з самореалізацією, якщо у вас є якісь плани на цю суботу, вони будуть реалізовані. Для представників знаку Стрілець.
Імператриця в прямій позиції. Гарний день для матерів. Матері сьогодні будуть відчувати опіку з боку своїх дітей. Окрім цього, імператриця – це гарний фізичний стан і якийсь грошовий прихід. Сьогодні, в цю суботу, може щось статися, якийсь двіжняк такий, як я можу це назвати. І в цілому день позитивний для будь-яких дій. Всі ваші дії, всі ваші думки будуть матеріалізовуватися. В цілому день дуже гарний як в фізичному, так і в біоенергетичному сенсі. Далі представники знаку Козиріг. Що ж, карта гарна, мир. Подивіться, яка сова красива. Одначе вона випала перегорнута. Це каже про те, що це день малих результатів. Щось велике у цей день неможливо зробити, а от щось маленьке може і вийти. Сьогодні ви можете закінчити щось дуже погане, те, що вам не потрібно, обірвати якісь зв'язки, які вас навантажують. Нічого позитивного у цей день краще не розпочинати і не закінчувати, а от розстатися з якимось своїм сумом, відпустити свій біль на всі чотири сторони ви сьогодні можете. Також представники знаку Козиріг дев'ятнадцятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для водоліїв теж карта гарна, сонце. Подивіться, які пташки. Це не просто пташки, це райські пташки, вони ось так виблискують. І це карта сонця, і вона випала перегорнута і каже про те, що вам не вистачає внутрішнього світла. Сьогодні поганий день для якихось комерційних справ. В цей день можна більше втратити, ніж придбати. Також діти ваші можуть вас бентежити саме у цей день. Ну і в цілому вам не вистачає світла, може прийти якась темрява у цю суботу. Тож, якщо вас кличуть на якесь свято, ну можете піти, але ви будете відчувати трошки, що з вами щось не те. Нібито ви на святі, а самі ви не радієте, не радієте життю. Тож радійте життю, радійте кожній миті, і вона буде вам вдячна. Також представники знаку Водолій дев'ятнадцятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Риби. Непоганий показник. Карта погана, диявол, і в даному Таро – це півень. І вона випала перегорнута, і це каже про те, що в цілому ви захищені від темних сил. Півень три рази проспіває, і темна сила улітає. Тому вам слід звернути увагу перш за все на себе, не дозволяти агресії виникати у ваших думках і пам'ятати, що сьогодні день гарний для ризикованих людей. Якщо ви ризикована людина, ви сьогодні обов'язково можете виграти. Одначе не будьте півнем, не бийтеся з тими людьми, які слабкіші на вас. Тільки якщо ваш ворог сильніший за вас, це і є дійсно справжній подвиг, справжня звитяга. І дивимось далі. Представники знаку Овен. Що ж, непогано. Карта погана. Це повішений або жертва. У даній колоді тут такий милесенький марабу, але не слід звертати увагу, що він такий добрий. Він зовсім не добрий, зовсім не той марабу із мультику про бегемота, який боявся щеплень. Це, ця карта каже про те, що сьогодні у вас гарний фізичний стан, ви сьогодні якось захищені від якихось непотрібних жертв, ви навпаки можете самі будете людина жертовна та допомагати людям, якщо у вас є така можливість. Що стосується здоров'я, що стосується будь-яких справ, що стосується благодійності, дуже гарний позитивний день. Тому намагайтеся його провести з користю і тоді обов'язково отримуєте дари не тільки небесні, але й земні. Далі представники знаку Тілець. Перегорнута зірка не каже ні про що гарне. Перегорнута зірка – це погані почуття. Вам не вистачає краси, вам не вистачає кохання, вам не вистачає світлих почуттів. Тому намагайтеся у цей день якось вирівнювати себе. Цей день пов'язаний з блудом, тому когось може потягнути наліво чи направо, одначе цей секс буде дуже небезпечний, навіть є небезпека зараження, тож користуйтеся презервативами. Я рекомендую вам саме це, якщо раптово у вас виник якийсь раптовий сексуальний партнер. Ну і в цілому намагайтеся вирівнювати себе, можливо, не завдяки сексу, не завдяки вашим стосункам, а завдяки свому відношенню до емоцій. Будьте хазяями своїх емоцій і не забувайте бути красивими. Далі представники знаку Близнюки.
Що ж, це закохані, і вони виглядають от як ці ластівки. Вони перегорнуті, вони кажуть про те, що у вас, на жаль, немає вибору. Сьогодні у вас один шлях, немає другого шляху. Сьогодні вам не слід ані експериментувати, ані брехати. Слід вибрати якесь єдине вірне рішення і його дотримуватись. Ні в якому разі не експериментувати. Будь-які любовні інтрижки в цей день дуже погано можуть, можуть сказатися на вас. Також представники знаку Близнюки у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті Рак. Карта суда непогана, вона каже про те, що сьогодні у вас зв'язок з вашими родичами. Сьогодні, бачите, тут лелека сидить біля свого яйця, він його оберігає. Тобто це карта роду. Сьогодні родичі вас обов'язково чи зателефонують, чи приїдуть до вас. Сьогодні день повторень. Якщо ви людина, яка звикла щось робити одне те й саме, сьогодні у вас буде все виходити. А якщо ви розраховуєте, що в цю суботу буде щось новеньке, ні. Навпаки, це буде добре забути стареньке. Також представники знаку Рак у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І карта дня. Дивимось, що принесе цей день загалом. Шут в прямій позиції, блазень. І це показник того, що це нульовий аркан, тобто все залежить <clears throat> від вашого вибору. Якщо ви будете дурнями, то буде покарання. Якщо ви будете просто посміхатися своїм неприємностям, то все буде гаразд. В цілому день двоякий, бо з цією картою дуже мало людей знаходять якісь, якусь спільну мову. Намагайтеся у цей день не робити помилок, а якщо вам потрібно, щоб з вами був захист, то вдягайте щось салатового або світло-зеленого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Що ж, день непоганий. До вечора буде все, все йти як треба, ніяких не буде несподіванок, одначе ближче вже після шістнадцятої-сімнадцятої години перегорнуті карти йдуть, і це гарні карти, але вони перегорнуті, тож будьте обережні саме з шістнадцятої години по закат сонця. Що стосується ночі, вночі є єдина небезпека опівночі. Тут є якісь погані почуття, якісь страхи, тож намагайтеся, якщо ви знаходитесь в неспокійних місцях, а зараз, по суті, всі місця неспокійні, якщо на серце ви відчуваєте, що треба йти таки в бомбосховище, йдіть і не робіть дурниць. Далі.
Ви додивилися до цього місця і ви зможете отримати ще по одній карті, а вам залишається лише потім поставити свою вподобайку, бо якщо ви цього не робите, ви просто не поважаєте творця цих арканів. До речі, напишіть мені, як вам ось ці пташки, вони трошки відрізняються від попередньої колоди, одначе вони зроблені по тому самому шаблону, і такі карти я можу намалювати і вам за два тижні. Головне мене <laughs> не відволікати і щоб в мене був гарний настрій. Отож, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, рівновага, врівноважений день, можете спокійно собі і погуляти, можете спокійно і подивитись щось на Ютубі. В цілому ви врівноважені, нічого поганого бути не може, одначе все ж таки будьте уважні, щоб не робити якихось помилок у сенсі криміналу, бо якщо будете займатися криміналом, тут же прийде за це відповідальність. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута ось ця сорока, це колісниця, і вона каже про те, що рух вперед загальмований зараз. Розвиватися ви особливо не можете, і в цілому ви можете, по-перше, робити дурниці, а по-друге, не слідкувати за тим, що ви кажете, бо це сорока, а сорока, як звісно, на хвості приносить усілякі плітки. Тож і ви можете також стати у цей день об'єктом пліток. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута помірність, ось така чайка, каже про те, що сьогодні безініціативний день. Сьогодні вам треба бути спокійними, пам'ятати про те, що ваша безпека у ваших руках, не намагатися покладатися лише на вишні сили. У вас сьогодні може бути поганий настрій, одначе, якщо ви вип'єте просто трошки алкогольного напою чи просто зустрінете своїх друзів, які вас можуть звеселити більш ніж горілка чи коньяк, це вам придасть впевненості і день буде більш-менш спокійний. В цілому буде тягнути випити, одначе не забувайте, що зараз дуже жарко і це може дуже пагубно від, від, відразитися на вашому стані здоров'я. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого чи тридцять першого числа будь-якого місяця, о, Розбита вежа, та ще й в прямій позиції. Це пташка Фенікс. Вона каже про те, що сьогодні день руйнування. Сьогодні щось руйнується всередині вас, але вам від того не слід бути особливо звертати на це увагу. Все, що відживає, хай відживає, а ви живіть далі. І пам'ятайте, що Фенікс, він завжди відроджується з попелу, так і ви можете пройти будь-які катастрофи і досягнути хеппі-енду. Далі, якщо ви народилися п'ятого, сімнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що сьогодні не слід займатися особливо фізичними перенавантаженнями. Чоловіки, це поганий день для вас. Жінки, це поганий день також для вас, бо ви, ви будете знецінювати чоловіків, ви будете знецінювати їх чоловічу силу, а можливо вам слід якраз до них і звернутися. Поганий день для зачаття потомства, можуть потім народитися уродці. Далі, якщо ви народилися шостого, чотирнадцятого, ні, шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, прямий жрець каже про те, що день досить швидко промайне. Сьогодні він пов'язаний з напрямом, сьогодні вам класно буде кудись поїхати, дорога буде швидка, ви будете теж під якимось таким позитивним настроєм. І якщо ви будете слідкувати за своїм настроєм, то тоді у вас буде натхнення. В цілому не звертайте увагу на слова, звертайте увагу на те, що у вас на серці. І пам'ятайте, що будь-які ваші шляхи, навіть якщо вони неправильні, вони все одно кудись приведуть, і Господь Бог, Він знайде ту дорогу, по якій ви знову прийдете до істини. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, дев'ятнадцяте серпня для вас виїзд за кордони. Ось так можна трактувати цю карту. І це те, каже карта, про те, що ви можете виїхати за межі, вийти за межі. Що стосується матеріального існування, саме за фізичні межі, за кордон. А що стосується емоційного стану, ви також можете вийти за межі, тому будьте обережні, ви можете бути просто безпредельними, і тоді ваша некерованість, вона буде дуже сильно сприйнята оточуючими, це не буде вам на користь. Але в цілому день непоганий, він каже про те, що ви знімаєте з себе якісь окови саме у цей, у цю суботу.
Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день неспокійний, але в цілому усілякі інтриги, усіляка брехня, яка може виявитися у цей день, вона на вас не вплине. Ви відчуваєте правду. По-перше, ви подивилися цей прогноз, і ви вже знаєте, що ніхто вас не надурить, що ви орієнтуєтеся не тільки на інтуїцію, але на те, що підказує вам Таро. І сьогодні вперше це дивне Таро розкриває вам великі якісь чи маленькі таємниці. В цілому день непоганий, він каже про просвітлення. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, подивіться, вона тут відрізняється від тієї смерті. Тут я таку черепушку намалював спеціально. І перегорнута смерть каже, що сьогодні день без змін. Єдине, що ви можете змінити, це своє відношення до свого минулого. Вам слід дивитись майбутнє, а минуле залишити за бортом свого човна, який вас веде до перемоги. В цілому нічого не змінюйте, не рекомендую вам йти до перукаря чи купувати собі щось новеньке. Навпаки, будьте стабільні та незмінні, як камінь. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали вперше, ну і я думаю, востаннє, бо ця колода вже завтра-післязавтра поїде до своєї хазяйки у її будинок. А я вам бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці Birds Tarot два, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця і ще не поставили свої вподобайки, можете ще зробити зараз. Ну, а якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь, тут завжди цікаво, тут є не тільки прогнози, тут я вже почав серію лекцій по рунічній астрології, чомусь ви їх не бачите, чомусь вони загальмовані, одначе поки там не буде хоча б ста переглядів, я не буду далі просуватися. Чим більше є ваша зацікавленість, тим швидше я буду робити вам щось новеньке, те, що не пов'язано з щоденними прогнозами. Але і робити щоденні прогнози, це я вам скажу також, заняття не з простих, бо то одні карти не хочуть розмовляти, то другі, то треті. І коли четверта колода каже, що я не хочу, я розумію, що я перенесу зйомку на інший час, а час зараз неспокійний. Але я вам бажаю, щоб у вас було спокійно як за вікном, так і на вашому серці. Бажаю вам усіляких гараздів. Хай вам всім щастить.
І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.